Любі друзі, прошу звернути вас увагу, наскільки серйозно ми підходимо до охолодження серверного в тому числі. Дивіться, це контролер LSI 9300, 16-портовий, получається на 16 дисків, 4-портовий. І додатково на ньому охолодження. Це охолодження, от дивіться, виглядає як завод, але справа в тому, що ми його напечатали на 3D принтері, і цей кожух вентилятора Noctua, тобто це Noctua вентилятор на гідро там якомусь подшипнику, і плюс три фіксації в цього кожуха, для того, щоб все естетично і красиво, і надійно виглядало. Ось, ну, не якісь там стяжки і болти, а прямо от серйозно. Тому я вважаю, що якщо щось робиш, то потрібно робити це добре. Отак.